Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. І сьогодні наш третій день в Монако. Ми вже зібралися, готові виїжджати. Сьогодні у нас доволі цікаві місця для відвідування. Перше — це палац принца. Палац? Це палац? Замок?
Да.
Замок принца і Ніца. І ще сьогодні я маю зустрітися з людинкою. І це має бути дуже класно. У мене на голові якийсь бардак. Волосся ножі сказала пока. Ну, жарко піпець. Минулі 2 дні було супер холодно, а тепер жарко. Сьогодні так жарко, ми приїхали вже, і тут так гарно, тут море. Прям. Аня, тобі подобається? Ми вийшли на, я не знаю, що це було, балкончик такий. Там було таке гарне море. Тут дуже гарно, це старе Монако біля королівського замку. Мені тут набагато більше подобається, ніж вчора. Вчора ми були в Монте-Карло, але тут набагато краще. Тут дуже гарно. Мені тут віє прям Італією, а я дуже хочу в Італію. Мені прям тут дуже подобається.
Ми вже поїли, об'їлися, просто капець. Отаке пузо. І зараз йдемо додому.
Ні, ми йдемо на шопінг.
Але не так от, знаєте, отак от. Ой, sorry. Бо нам вже треба додому. Аня, як тобі Ніца?
Гарно, а ото Анджеліна Джолі?
Ні. Схожа. Тут так жарко, тут так класно. Прям 17 градусів, але так пече сонце. Мені ось так мені жарко. Їдемо додому. Я скоро зустрінуся з Настю.
З собою ми зараз поговоримо.
Да. Ой, мам. Там, ну, треба отак пройти, отут, потім на камені, і там буде.
Як?
Пошли! Ми забрались на каміння. І там вихід. Ми думали, що це вихід, а це частна територія <laughs> приватна.
І прийшли в
It's time for a day recap. Ми вже сьогодні знаходимося вдома, в Варшаві, але це нам не завадить зараз згадати наш на той момент останній день Монако, який насправді став моїм улюбленим. А у тебе який був улюблений?
То був останній?
То був останній. Який у тебе улюблений був день?
Почекай. Там були ланч, прогулянка і ніца.
Угу.
А, ну ладно. У мене був улюблений третій день. Там ми гуляли по Ніці. Мені дуже сподобалась їжа в Ніці. Там було дуже гарно. Ми купили мені футболку на Монте-Карло, купили багато брілків, ручку, багет. Ми купили шоколадний телефон, який був дуже смачним.
І там було, в принципі, мені дуже сподобалось їх там гуляти. Була гарна погода, там було класно.
Це правда. Це був, напевно, єдиний день. Так, єдиний день з трьох, коли була гарна погода, і мені було навіть моментами жарко. Ми гуляли по старому місту в Монако, це біля замку принца, і там дуже-дуже класно. Воно так моментами схоже на Італію. І мені це так сподобалося, дуже-дуже хочу в Італію. В той день ми також зайшли купити сувеніри, і мені купили червону футболку з Монако. Вона, правда, дуже зручна, вона мені дуже подобається. Також в той день ми зайшли в шоколадну майстерню, там купили якісь шоколадки, смачні шоколадки, шоколадні горішки ми купили, були смачні. Після Ніци я зустрілася з Настю легендою. Було класно. На жаль, ми зустрілися зовсім-зовсім ненадовго. Мені здається, ми 1,5 годинки погуляли, чи, дві максимум. Але я була дуже рада зустріти Настю. Я була перша людина з нашого чату, яка з нею зустрілася.
Настя зустрілася сама з собою.
Ми ще в той день зайшли купити Харібо. І ми зайшли в оригінальний магазин Харібо. Я вперше в такому була. На жаль, такого немає в Варшаві. Я б в нього постійно ходила, або Харібо це трошечки. Чуть-чуть моя залежність.
А ти знаєш те, що є магазин Харібо в Фекторі?
Фекторі. Ну, то все.
Він відкрився, по-моєму, недавно.
Я пішла в магазин. О, я згадала, реально є.
Угу.
Вау. Окей. Ще той день ми зайшли в магазин з прикрасами.
Ми мені купили сережки, заколки в вигляді бабочки. Ми купили ще мені тоді маски для обличчя і тонер для обличчя.
Я собі нічого не взяла.
А ще я купила, ми купили мені маску для обличчя, маску для сну не спаде. Але в ній є дуже сильний мінус, який із цього мінусу я в ній не сплю. Вона отак от згинається на очах. І це неудобно.
Ну це... Жесть. На цьому будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Також, звісно, переходьте по посиланням в описі і дивіться попереднє відео з Монако. Також зовсім скоро очікуйте ще трошечки продовження нашої поїздочки. І вже зовсім скоро будуть влоги з нашої літньої поїздки, адже нарешті літо настало. Я вас з цим вітаю.
А я все одно прокидаюся в 7:30 ранку.
Тому що нам вирішила ходити в шкільний табір. Це які мізки треба мати. Угу. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, щоб його просунути, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. І па-па-па-па!